Добрий вечір. Хочу вступ такий зробити. Відео я знімав на природі, але там дещо хочу пояснити до цього. Щодо єдиного життя. Дивіться, я деякі речі виставляю, які, ну, багатьом можуть виявлятися, що вони якісь негативні. Вони не є негативними. Я просто, щоб ви про ці моменти замислилися. Тому що зараз дуже серйозні процеси відбуваються. Ну, така гармонізацію між народами різними. Ну, якщо взяти скільки століть поляки різали українців. Яке відношення було до поляків українців? І подивіться, що зараз. Але Росія навпаки. Якщо раніше відносились нормально, то зараз вони стали ворогами. Такий парадокс. Поляки стали друзями, хоч на палю скільки садили тисячами і палили, а москалі стали ворогами. Зараз відбуваються такі процеси, вони не проявлені дуже. Ну, от, наприклад, яка гармонізація буде по Північній Америці. Ну, якщо взяти, більше ста мільйонів аборигенів було знищено, і зараз там більшу частину проживають ті генетичні нащадки тих вбивць. Відповідно, їхні програми повинні якось бути завершені. Чому я це відео там виставив? Щоб вони самі зробили свій вибір. Фактично вони самі визнали, що їм не треба більше жити, і спокійно пішли. Це був їх власний вибір. Ну, відео послухайте, зрозумієте. Тому що коли відкриються ці спогади, що вони по шию в крові, не всі витримають. І от, можливо, якраз самовибір такий буде, що більша частина просто їх піде і все. І з'явиться можливість відродитися якраз тим індіанцям, яких знищили. Тому що питання тих душ, які не втілені, я поки не знаю. Можливо, вони будуть втілені. Разом з тими, хто свій вибір зробив, залишиться в тілі жити, розуміючи, що життя буде тепер єдине. От мені через кілька днів буде шістдесят три. Ну от все. От у мене життя, якщо я зрозумію це, і в мене Життя починається якби з цієї дати. Ну, нове життя я маю на увазі. Відповідно, яка тривалість його буде, а невідомо. Тому що все, все змінюється. Тому що якщо взяти по-старому, так вроді як і що тут уже? Доживати пора. Ну, як багатьох ставлять програму, не усвідомлюючи цього. Ну, там вік підходив батьків, все. <clears throat> Вони вже не повинні жити, вони повинні там глядіти онуків, чи там іще щось робити, чи добудовувати будинок, чи квартиру, а жити вже їм пізно. Якщо на Заході там люди підуть на пенсію, в них життя продовжується, то у нас було так складено, що програму вже починали ставити, коли вік там за п'ятдесят пішов. Та все вже, куди там? І воно ж продовжується. Навіть ваші діти, онуки непідсвідомо думають по цим програмам. Так що тут багато буде змінюватися. <clears throat> Тому я і виставляю деякі теми, які на перший погляд, як наче я про якийсь негатив кажу. Це не негатив, це просто, щоб ви, я вам даю гіпотези, про які замислиться. Щоб фактично воно проявлялося, що ж воно в дійсності. Тому що я вже казав, що колективна думка, вона буде складатися з пазликів. Кожна окрема людина буде знімати якийсь фрагмент. А разом воно буде складатися в колективну фактично філософію. І ця філософія буде породжувати колективні думки, ну, зрозуміло, колективні дії. І от зараз такий процес іде. Ну, більше не буду, там я прикладу ще світлини. Це з Микільського, це балка Домаха. Те, що більш військового бік, там цікава дуже балка. Ну і знімати я буду на тому місці, де було колись святилище. Камені там вивезли, де козаки завжди збори свої коло там збирали. Це вже в самому Микільському. Ну, мабуть, достатньо. Послухайте і подивитесь. Мене, звісно, там дуже поплющило, тому що як інформація відкривається, коли ти якби все починаєш відчувати, все, що я там озвучував, і як воно тебе стосується, то воно не дуже просто. Так що не дивуйтеся. Все буде добре. Фактично, за рахунок усвідомлення великої кількості людей, ну, вдасться якраз багато негараздів пройти. І ще українцям доведеться і приклад робити для тих же самих американців. Тому що там дуже негарна ситуація.
Що дуже багато там нащадків серійних вбивств фактично. Не в одному поколінні. А це ж вирождення. Так що, ну, так повинно бути, так воно і буде. Дуже допоможуть релігії, тому що ар- армагеддоністи повинні виконати програму Армагеддона за своїм Богом, сином єврейського народу піти. І так, як воно написано, воно повинно відбутися. Так що вони свідомо підуть і не будуть фактично заважати. Ну, мабуть, і достатньо. Всім найкраще. Слухайте далі відео. Добрий день. Хочу слідуючу тезу двісті двадцять сім, по-моєму, бо там помилився попередній.
Знаходжуся в Микільському на Дніпрі. Ну, тут така полянка є. Колись тут було святилище, але камені вивезли, фундамент зробили свинарника. Ну, в козацькі часи коло козаки збирали. Ну, те, що зверху вивезли, а під землею щось таке є. Ну, таке серйозне тут. То я перед цим вам відео знімав на Кромлеху, де жрець похований був. Ну, де зараз святилище Перуна. Оце древнє святилище, яке зруйнували повністю. Тільки, як бачите, залишилось таке місце. Цікава інформація відкрилась тут. Трошки, звісно, поглючило. Хочу вам запропонувати таку гіпотезу, що фактично перехід – це вихід уже людини на єдине життя. Другими словами, якщо раніше там і зцілення були, люди там виконували, не виконували своє призначення, то зараз буде єдине життя. Чому поглючило? Тому що коли я зрозумів це, побачив, ну, якось воно не дуже зручно. Ти розумієш, що оце єдине, що в тебе залишилося. Скільки, то вже друге питання. Що інше вже нічого не буде. Тому що я в минулому відео казав, що фактично душа узгоджується з проекцією колективної душі, і фактично нема вже потреби окремо цю душу відривати кілька разів, там, щоб вона народжувалась, вона вже починає виконувати задум Всевишнього Творця. Тому що через проекцію йде такі вібрації, які виводять людину, що в неї думки проявляються вже з поля духа від Всевишнього Творця. Ну, а душа, виходить, просто має досвід як база даних і допомагає напрямку якраз для людини творчість є головним, раді чого вона живе. І от фактично, що всі люди перейдуть на єдине життя. Відповідно, вони будуть цінувати це життя. Кожну хвилину цього життя будуть цінувати. Тому що будуть розуміти, якщо воно завершується, то їхня душа, та, яка <clears throat> вічна, так би мовити, кажуть, ну, може, вона вічною і була, ну як не вічною, ну довготривалий період, вона просто розпадається. Тому що нема потреби. Якщо ти не почув Всевишнього через колективну душу, то у Всевишнього потреби в таких людях немає. Відповідно, поки ти чуєш Всевишнього, робиш, ну, те, що думки його в твоїй голові проявляються, ти живеш. Якщо тільки ти втрачаєш, фактично, Треба, щоб тут був баланс, якби мікро і макрокосмосом. Ну, якщо взяти клітини, колективний розум клітини або колективна душа, від якої йде проекція, це більш глибинне. Дійсно, це є Всевишній Творець. А вже більш масивне – це макрокосмос. Це от душа оця, яка програмна, індивідуальна душа. І от треба, щоб був баланс. Фактично, щоб вони збалансувалися, що проекція, фактично від колективної душі йде команда, що робить, людина відчуває і фактично виконує те, що бажає Всевишній. Але коли воно це починає відкриватися, не дуже приємно. Я скажу, мене тут поглючило. Може, коли я зрозумів, що все. Або я знаходжу виход зараз, я розумію щось, я залишаюся, або все, розпад іде. І тієї душі індивідуальної, і все. І практично більше ніколи, ну, такого, як я, вже не буде. А зараз у багатьох ілюзія, що та іще народимося, та ради Бога втілення. Можливо, воно було. Ну зараз, я думаю, перехід якраз до цього єдиного життя. Ну, відповідно, людина, яка цінує це життя, вона й буде займатися творчістю, не буде витрачати час даром. Тому що коли ти розумієш, що в тебе не буде іншого життя. Оце все. А зараз, поки люди не розуміють, та ладно там, і пиячать, і наркомани, і все, щоб швидше вже залишити тіло. Ну, от залишить тіло, і все, більш нічого не буде. Розпад, і більш, значить, ніхто взагалі не згадає, що хтось такий якийсь був. І фактично до цього йде, щоб не було ніяких спогадів. Ну, от я дивлюся по тих же пам'ятниках. Ну, я думаю, що там, мабуть, що Філатов, що Лисенко, думають, що золотими літерами їх на стінках мінори там їхні прізвища напишуть. Взялися за пам'ятники. Ну, от у нас зняли пам'ятник генералу Пушкіну. Там танк Т тридцять чотири стояв. Біля нього збиралися танкісти. Фактично це був пам'ятник загиблим танкістам у війну. Я ще пам'ятаю, я на дев'яте травня завжди підходив туди, бо там ветеранів було багато. І якраз танкісти збиралися біля цього танка. Да, це пам'ятник вроді генералу Пушкіну. Але сам танк був, це пам'ятник для всіх танкістів. Ну, от ви бачите, пам'ятник зняли, ну от ніхто навіть і не подумав захистити.
Ну, зараз я не знаю. Радянський генерал Пушкін їм не подобався. Ну, слідуючий генерал у нас ще пам'ятник Маргелов є. І пам'ятник є афганцям. Ну, я думаю, що за Маргелова хтось з афганців вступиться. Ну, як мінімум, пику наб'є оцим, що рішали. Ну, насчет афганців теж, думаю, вони поки побояться. Хоча ще пам'ятник Брандесу, двічі герою, бюст. Навірно, теж знімуть. Фактично вони прибирають те, щоб не нагадувало нічого про минуле. Тому що якщо прийдуть переселенці, їм оцей, що Маргелов, що Брандес, що Пушкін, до одного місця. Вони зовсім іншому житті живуть. І зовсім інше. Ну, оце був у чотирнадцятому році в Києві, і мене возили в Васильківський район чи щось таке. В село одне. Там єврейська община викопала кусок поля і почали ставити пам'ятники. Там місцевий ще мені дід один каже, там же ніколи не було кладовища. Для чого вони пам'ятники ставлять? Вони ж нікого не ховають, а просто ставлять пам'ятники. Надгробки. А просто, щоб тоді сказати, що вони ж тут жили. Вон, пожалуйста, кладовище залишилося. Це не один такий випадок був. Так що одні пам'ятники вони знищують, а свої вони роблять. Ну, ті, що зараз загинуть, не зразу приберуть, але це приберуть. Тому що їм ця історія не потрібна. У них починається нова історія. На слідуючу тисячу років, так вони планують. Вони будуть керувати, всі будуть рабами на землі. Там по скільки, дві тисячі вісімсот чимсь обіцяють кожному єврею. Гоя в раби. Так що пам'ятники не просто так. Це все прибирається, щоб у людей в пам'яті не було. Ну, ви самі розумієте. Ось зараз покоління виросло, ось зараз підростає, ну і все, вже нема пам'ятника. Тому що раніше це реперні точки були, і дітей виховували на цих реперних точках. Так що ну нема пам'ятника. І сліда нема, що війна якась була. Будуть згадувати тільки цю війну. А Велика Вітчизняна її не було. Пам'ятників нема, нема. Оті ж по селах, що залишилися поховання, ну теж познищують потихеньку. Поприбирають ці меморіали, які загиблим. І все, та не було нічого.
Так що отак історію творять. Ну, то воно якраз на фоні цьому, в цьому місці так приїхали, коли це показало, що єдине життя. Не дуже якось гарно себе почуваєш. Коли розумієш, що якщо щось не зрозумієш, то все. Так що, ну, я знову ж кажу, це гіпотеза така. Ну, у цьому місці пройшла така інформація. Я вам озвучив. Так що думайте, можливо, вам прийдуть деталі, але все-таки мене припущення, що весь перехід – це перехід на єдине життя. Щоб людина віддавалась повністю творчістю і працювала частинкою Всевишнього Творця. А баласт інший він не потрібний. От баласт це і відійде. Мабуть, і достатньо, не буде велике відео. Все найкраще. Добавочку зробити, щоб зрозуміліше було, чому воно тяжко. Ну, якщо раніше по старій схемі, ну ті, що вважається, що людина народжувалася, виходить, пам'ять душі блокована повністю, ну, через проекцію колективної душі якась інформація йде, ну, дитина ту інформацію сприймає. А вся база даних, яка прописана на її індивідуальній душі, вона блокована. Дитина просто не пам'ятає цього. Зараз, виходить, чому важко? Тому що буде відкриватися, ну, ось це гіпотеза, фрагменти з минулих життів. І не всі ці фрагменти, ну, якби позитивні і гарні. І, відповідно, бажання зразу, ні, не хочу я. Але не хочу, то зразу підштовхне. Так це все тоді. Або ти це переварюєш і продовжуєш жити, або просто твоя душа розчиняється, розпадається. Так що тут для людей, для багатьох, фактично відбудеться самоочищення. Кому важко буде оце все переварити, ну ці кластери, які, я ж кажу, тут не так важливо, чи дійсно людина народжувалась, перероджувалась. Це просто кластери, добавлені її душу індивідуально, щоб вона це переварила, урок отримала. І вже людина сама буде. Якщо їй важко переварювати і нема бажання жити, ну все. Такі розчиняться люди, розпадуться. Тому що це ж треба замислитися, переварити, сприйняти якось. А багато будуть відмахуватися від цього. Ну, відмахуйтесь. Значить, ви вибрали свій шлях.
Фактично, таких людей не буде. Так що тут період дуже цікавий. І не лякайтеся, коли отаке інформація вам піде. Хоч не дуже станеш, кажу. Як приїхав на це місце, я так, коли почала відкриватися, коли починаєш це все розуміти, якось не дуже. Получається, вроді і хочеться втекти, а тікати нікуди. Недаром мені на цьому місці, де капище, тоді продемонструвало, як душа легко відходить від тіла. І яка радість до душі, коли вона втрачає тіло. Я тільки зараз збагнув, що воно показало. От воно показало, ти можеш залишити тіло, але це все. Душа розчиниться, бо стара схема міняється. От зараз воно додавалося. Якось так вийшло, що не на капище, приїхав на капище, а потім виїхали, вирішили перебратися тут недалеко. На те місце, де колись було святилище. Хоч тут каменів немає, вже казав, їх поклали фундамент свинарника, але місце все рівно серйозне, потужне. Ну, мабуть, і достатньо.